Вітання всім шанувальникам літератури. З вами ліцей номер 34 міста Житомира і я, Стоцький Максим Валерійович. Сьогодні в нас надзвичайно цікава тема для десятикласників – це імпресіонізм і Михайло Коцюбинський. Не забуваймо, що ми маємо справу з імпресіоністами, тому тут дуже важливо, як казали самі засновники даного напряму в літературі брати Едмон і Жюль Гонкури, бачити, відчувати і виражати, бо у цьому все мистецтво. Тому раджу всім уважно дивитися та відчути це мистецтво у виконанні великого сонцепоклонника української літератури Михайла Коцюбинського, ну і моїх коментарів. Адже твори митців, які користуються фарбами, а пишуть почуттями. Отож, психологічна новела «Intermezzo». Сьогодні на уроці дізнаємось історію написання та автобіографічну основу твору, жанрові особливості, особливості назви, присвяти, теми, ідеї, імпресіоністичну поетику з'ясуємо. Отже, історія написання та автобіографічна основа твору. Перше. Літо 1908 року. Виснажений Михайло Коцюбинський мріє про відпустку. Що ж так сильно виснажило митця, запитаєте ви? По-перше, поразка революції, прихильником якої був і Коцюбинський, і вся українська еліта, і постійні звіти про вбитих поліцією революціонерів. Коцюбинський розуміє, що надія на краще знищена, а кожного дня він подає кількість людей, які загинули, тих, хто творив цю революцію, підтримував, допомагав всіляко, але зараз вони знищені. Це дуже болісно переживає Коцюбинський. Друга проблема – це постійний нагляд поліції за свою активну діяльність, саме культурну, просвітницьку, неофіційна заборона друкувати твори. Саме 908 рік написаний уже повість дорогою ціною, але видати не може. Це теж болісно переживає митець. Ну і, звичайно, почуття до молодої Олександри Аплаксіної. І вагання, чи залишити сім'ю, Віру Дейшу і діток, і бути щасливим із коханою, чи все ж таки зберегти родинне гніздо, але втратити кохання. Проблеми у коханні були теж вирішені, залишився з дружиною, з дітьми, і це теж болісно переживає. Саме в той момент меценат Євген Чикаленко і гарний приятель Михайла Коцюбинського запрошує його у свій маєток поблизу села Кононівка для того, щоб просто відпочити, набратися сил.
Далі. Отже ж, жанрові особливості твору. Перше. Жанр – це лірична, імпресіоністична новела. Це і поезія в прозі, це і драматична новела. Ви запитаєте, як може бути такі три різні визначення в межах однієї малесенької новелки. Перше. Новела чому? Ну, тому що це невеликий за обсягом твір, швидка, надзвичайно швидка і динамічна лінія сюжетна, тобто динаміка подій надзвичайно швидка і найголовніше – це несподівана розв'язка у творі. Далі, чому імпресіоністична? Якщо ж імпресіоністична, отже, головна увага не на подіях, а на емоціях, на переживаннях головного героя. Далі, чому поезія в прозі? Ну, тому що коли ви читали текст, ви, мабуть, звернули увагу на відсутності чіткого сюжету, адже у поезії головна увага зосереджена не на змісті, а на емоціях. Далі, і, звичайно, це надзвичайно потужна метафорична мова твору. Якщо взяти деякі епізоди, то там метафор, персоніфікацій і інших художніх засобів образності більше, ніж у деяких віршах. Далі, чому ж драматична новела? Ми вже побачили, новела, отже, це епос, поезія в прозі, отже, це і епос, і лірика, і залишився третій рід літератури – це драма. Драматична новела, так, є ознаки тут і драми. А чому? Тому що на початку твору, хто був уважний, ви побачили список дійових осіб. А список дійових осіб – це ознака, яка притаманна саме драматичному твору. Отже, саме у цьому вільному визначенні жанру, ну так би мовити, вільному визначенні жанру, ми з вами і бачимо одну з ознак модернізму у прагненні до експериментів із формою і зі змістом. Це можливість поєднати всі три роди літератури, наприклад, в одній крихітній новелі, яка навіть не має чіткого сюжету, бо він розгортається за своїм внутрішнім алгоритмом. Ось яскравий приклад того, як в межах 50 сторінок можна поєднати всі три роди літератури. Далі, особливість назви, присвята, тема, ідея і коротко про головних дійових осіб. Отже, перше.
Отже, перше. Слово «інтермеццо» із італійської означає пауза, тобто це мова йде про невеличкий музичний твір, що виконується у перервах між актами великого твору, трагедії чи опери. Для ліричного героя новели Коцюбинського це така собі маленька музична перерва, духовне відродження, відновлення людини на природі. Далі, тема. Тема твору – це розповісти про складні стосунки митця і суспільства, показати не стільки втому, а перепочинок, на відновлення сил митця. Далі, головні ідеї – це можливість людині, перше, відновити сили, зрозуміло, і найголовніше – показати роль митця у суспільстві, його важливість. Людина щаслива і повноцінна лише у гармонії із природою. Природа – це є геніальне творіння, тому людина може бути щасливою лише поруч із нею. Далі, ну і, звичайно, дійові особи. Тут варто звернути увагу на цікаві дійові особи, які зазначені в списку. Перше – це моя утома. Ну, зрозуміло, що це щось неконкретне, яке персоналізує, персоніфікує саме автор, тому що причиною всього і є утома, Ниви у черні. Ну, теж би здавалося, що ж таке Ниви у черні, що це за персонаж такий? А це саме той, хто дає можливість відпочити. Це той, хто дає натхнення. Це та природа мати, сонце. Ну, взагалі, у Коцюбинського і сонцем дуже цікаві стосунки. Недаремно його називають сонцепоклонником. І коли ви уважненько вичитаєте рядочки, як Коцюбинський звертається до сонця і каже: «Сонце, я навіть не можу повернутися до тебе спиною. Засмали мені душу так, як ти засмалюєш тіло». Три білих вівчарки, з якими він постійно подорожує, відпочиваючи серед полів. Зозуля теж дуже цікавий образ, який дає надію на відпочинок. Жайворонки теж частина природи, які і допомагають йому відпочити. Ну і, звичайно, залізна рука города. Це той прогрес, це є причина, уособлена причина, одна із причин його втоми. Ну і, звичайно, людське горе, яке заполонило його душу, яке наповнило чашу. І у зв'язку з чим душа і потребувала відпочинку.
Отже, особливості композиції. Ну, зважаємо, що це імпресіонізм. І даний твір має таку дуже цікаву особливість – присвяту. І присвяту не конкретній людині, так як в Івана Франка там може бути присвята якійсь конкретній постаті, чи, наприклад, Григорія Квітки Основ'яненка Маруся присвячена моїй дружині Анні Квітці, а тут присвята Кононівським полям, тим полям, які дали йому відпочинок, скажімо, спустошили чашу душі, і він мав можливість повернутися до нормального повноцінного життя. Далі, наступне – це такий вступний момент. Втома головного героя, коли він уже не здатен сприймати інформацію, і залізна рука города відпускає його в село на відпочинок, такий ніби вступ для нас. Далі розвиток емоцій. Емоції розвиваються дуже і дуже стрімко. Дуже багато подій тут перераховується. Перше – розповідь про перші хвилини відпочинку. Це і 10 чорних кімнат, і навкруги тихо і безлюдно, і постійне бажання стати нічим, злитися із пустотою. Спогади про пік втоми, коли заплющуєш очі, а навкруги люди, коли звістку про ряд білих мішків, на секундочку, це 12 повішених революціонерів, за яких дуже боліла душа Михайлу Коцюбинського. Він просто заїдає стиглою сливою і відчуває у роті приємний солодкий смак. І навіть немає сорому за те, що таку страшну звістку, а він смакує сливу. Душа людини уже не здатна до сприйняття більше людського горя. Чаша уже переповнена. Ну і, звичайно, останні слова. Проходьте, я утомився. Затулю вуха, замкну свою душу і буду кричати: тут вхід невільний. Все, людина на межі. Це пік втоми. Боязнь навіть, щоб тінь третього когось лягла між нами. Ось воно, пікове навантаження. Боязнь побачити людину, тому що людина уже принесе свої проблеми, а я вже їх сприймати не можу. Чаша душі переповнена. Ну і, звичайно, це ще не кульмінаційний момент, це пік втоми, а кульмінація тексту трішки згодом.
Кульмінація тексту йде уже після відпочинку, коли він на фоні природи відпочиває цілий день, перебуває в полі, подорожує із трьома білими вівчарками, прогулюється, не подорожує, і аж раптом зустрічає людину. Найемоційнішим є те, як він відреагує на зустріч із селянином. Саме дана зустріч є індикатором, відпочив головний герой чи ні. Ну і ви прочитаєте і побачите, чи боїться він його, чи не боїться. Ну і, звичайно, уже резюме як підсумок. Автор відпочив. Головний герой знову може поринути у вир міського життя, як він сам каже, їду поміж люди. Душа готова, струни тугі, наладжені, вона вже грає. Взагалі, за імпресіоністичною логікою, композиційна мозаїка твору, от саме вона є мозаїкою. Композиція не просто розвиток подій, а тут йде мозаїка, яка змонтована з багатьох різних епізодів, які показують нам гру настроїв головного героя. Ну і наступний важливий епізод – це стильові особливості новели. Не забуваємо, що це імпресіонізм. А з латині impression – це враження. Тому найголовніше розглянути саме ознаки, стильові імпресіоністичні ознаки у творі. Отже, риси імпресіонізму. Перше – це, якщо я вже казав, impression – це враження, показати свої враження від побаченого, від того якогось епізоду, який викликав ці враження, то головним буде настроєвість. Тобто у тексті можлива постійна зміна настрою від вкрай захоплення позитивного до негативного. Далі, головне враження, а не вираження. Головне показати ті емоції, які переповнюють тебе. Ну, звичайно, основна увага на внутрішньому світові героя, на його емоціях. Головне не те, що відбувається з тобою, а головне те, які внутрішні переживання викликають ці події. Звичайно, імпресіонізм немислимий, будь-яка імпресіоністична новела чи, ну, переважній більшості імпресіонізм, оскільки це надзвичайно емоційний твір, він буде у малій жанровій формі, зокрема в новелі, ну, в оповіданні. Це наявність зорових, слухових, смакових образів або колористика.
Якщо проаналізувати даний твір, то кольорова гама на початку твору дуже яскраво кидається в очі, усе чорне. Це є підсиленням втоми автора. Десь з'являється білесеньке в описі будинку, тобто надія на те, що все ж таки відпочинок він буде. Але кімнати 10 чорних кімнат. Вони в описі чорні. Чому? Автор ще втомлений. Але небо блакитне, знову ж таки натяк на відпочинок. Що ж до смакових образів. Смак сливи, який ми вже згадували під час його пікового навантаження. Слухові образи. Згадаємо початок, шум поїзда. Там тарарам-тарарам, там тарарам-тарарам. І доносяться звуки, які ми можемо чути в будь-якому поїзді, якщо їдемо. Кування зозулі, шум поля на відпочинку. Тобто це все є підсилення отого внутрішнього світу героя, отих емоцій. Бо головне – це емоції і внутрішні переживання головного героя. Ну і, звичайно, оскільки у нас основна увага приділяється саме внутрішньому світу героя, то загальний сюжет тексту, він для нас не настільки принциповий. Тут іде відсутність сюжету чіткого. Сюжет розвивається сам собою. Ну і, звичайно, останній пункт – це високий рівень ліризму. Оце та імпресіоністична поетика, коли вірш не вірш, а прозовий твір, але має надзвичайно високий рівень ліризму, ну і, звичайно, велика кількість це досягається великою кількістю художніх засобів. Позаздрити може будь-який поет такій кількості тропів, як в новелі. Отже, імпресіоністична новела зображення матеріалу. Ми не маємо чіткого та послідовного опису, він нас не цікавить. Це лише спалахи, хаотичні згадки. До прикладу, був би найцікавіший, найяскравіший епізод оцієї імпресіоністичного способу подачі матеріалу – це діалог із селянином. Коли автор, ліричний герой, каже: «Говори, говори». І відповідь чує: п'ятеро діток голодних чомусь не забрала гарячка знову. Говори, говори. Раз на тиждень б'ють людину в лице. Говори, говори. Найближча людина готова продати. Говори, говори. Тобто ми розуміємо, що в селянина є проблеми. Які? Ну, це такі спалахи. Він каже там, що чому ж так? Злидні, дітки не померли, можливо, їм легше було. Говори, говори. Тобто ми не знайомимося конкретно з проблемою, вона нас така й не цікавить. Головне, що вона є. І їх багато, і показують одна проблема, інша, ще одна, ще одна, ще одна. Їх дуже багато. І це і є висловлення внутрішнього переживання, через такі емоційні спалахи, я б так сказав. Ну і, звичайно, на кінець корисні покликання, які будуть вам корисними під час опрацювання даної теми і даного твору. Зокрема, це безпосередньо покликання на текст "Intermezzo", далі на цікаві факти із життя Михайла Коцюбинського, ну і, звичайно, теоретичний аналіз даного твору. Ну, дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.